Сьогодні після обіду в чергову частину станції Львів поступило повідомлення про те, що замінований железнодорожний вокзал в місті Львові. Після отримання даного повідомлення на місце події прибула слідчо-оперативна група, в склад якої входили вибухотехнічна служба, пошукова собака, а також інші служби, які задіються згідно оперативного плану. Під час обслідування вибухотехнічної служби будь-яких заборонених предметів, а також вибухових пристроїв не виявлено. На даний час проводяться слідчо-оперативні заходи щодо встановлення особи, яка здійснила дане повідомлення про замінування. Будуть прийматися міри щодо його затримання, встановлення, а також притягнення до кримінальної відповідальності.